Мандрівонька пахне. Наприкінці травня старости Черкаський та Переяславський зустрілися на правому березі Дніпра, майже навпроти гирла Сули. Перед їхніми очима вигравало під легким вітром веселкове, обваловане двома густими байраками поле. Далеко внизу, за розлогими берестками, шумував невидимий Дніпро. «Твої всі перебралися?» – запитав Глинський. «Майже», – відказав Леміш. «Скільки всього?» 300. «Небагато». «Що можемо, та й ведемо», – розвів руками Леміш. «До того ж чимало переяславських потягло з Вервизубом. А в тебе?» «Сотені 6 набереться». Ще взимку старости домовилися цього року йти на низ однією ватагою. А коли так, то чи не все одно, в якому місці переяславцям доведеться перебратися через Дніпро? Біля Переволочинського броду, де за переправою спостерігає ледь на весь степ, чи тут, навпроти гирла Сули, де за ними ніхто не стежить. Утім, таки стежили. Звідкілясь, довідавшись про козацьку виправу, збіглося кілька сотень цікавого люду. Кульдюрівців, жовнівців, навіть черкасців. Що ж, поглянемо, кого ми посилаємо цього літа, сказав Глинський і подав знак. А тоді натовп огиднувся і жваво загомонів, бо з байраку вихопилася ватага кінних, здебільшого парубків. Вони їхали по четверо в ряд. Вершники відверто хизувалися перед глядачами, гордовито тримали голови, підкручували маленькі вусики і наче випадково кидали палкі погляди на зарюмсаних і водночас захоплених дівчат. Одягнуті були хто у що, але коні були баскі, вгодовані, всі як один. Видно, що черкаські парубки піклувалися про них більше, ніж про себе. У кожного за поясом виднілося по кинджалу, шаблі в піхвах м'яко вдаряли в кінські боки, з-за голів визирали луки зі стрілами і по кілька коротких списів, що здавна знані в цих місцях як сулиці. А на стремені кожен з козаків тримав ще й довгого списа зі стрічкою. Як тільки передні порівнялися зі старостами, Глинський підняв руку у вітанні. Козаки дружно вдихнули повітря в груди, і в небо злетіло лунке й розгонисте «Слава!» А тоді гримнуло гучним, мов з діжі голосами. «Гоп, мої гречаники, гоп, мої чорні, всі ми діти Богданові, жваві та моторні». «Харцезяки бісові!» з останніх сил, намагаючись приховати вдоволену усмішку, пробурчав Богдан Глинський. «Я ж вам...» І вдавано погрозив вершникам міцним кулаком.
Ті зареготали, пришпорили коней і один за одним сховалися в байраці. Слідом за кінними повільно викотилася довжелезна валка возів, доверху напханих лантухами зі збіжжям. Глинський гордовито підкрутив вуса і сказав: «Мої люди потурбувалися і про твоїх. Бач, скільки везуть». «Бачу», – відказав Леміш. «Дякую». Спокійні круторогі воли тягли вози. Над волами крутили лозанами звичні до всього довговусі старечі дядьки. Цих більше цікавили не молодиці з дівчатами, а те, чи витримають їхні вози таку далеку дорогу. Час від часу вони сторожко озиралися на колеса, а тоді знову помахували лозинами: «Гей, рябі!» Незабаром возії теж подолали поле і сховалися в байраці слідом за кінними. Тепер їм на зміну мали з'явитися переяславці, і вони не забарилися. Перший з діброви виїхав Швайка. Його появу зустріли схвальним гулом. Проте за мить натовп розчаровано зітхнув. Слідом за Швайкою їхало не більше сотні вершників. І це все, почулося з гурту. Та начебто у відповідь з байраку завиднілися голови, затим груди, а ще за мить перед натовпом вдарила міцними ногами в землю колона піших. Їх було чоловік з 200. Кожен мав таку зброю, як і черкасці. Хіба що списи опиралися не на стременах, а лежала на плечах. «Бідненько», – зітхнув Леміш, – «але що вдієш?» Проте піші зовсім не переймалися своєю бідністю. У них був такий самий хвацький вигляд, як і в черкасців. Вони теж крутили майже невидимі вусики і так само палко зиркали на дівчат, які, звісно ж, були для них найкращими у світі. А коли козаки порівнялися зі старостами і прокричали їм славу, хтось із передніх махнув довгим списом, і високе небо дзвінко злинуло. Гоп, мої гречаники, гоп, мої пишні, всі ми діти Лемешеві, бо любимо вишні. Здається, вони згадують про тебе, пане старосто, кивнув Глинський до Леміша. Ну, що ти їм вдієш, розвів той руками. Минулого літа обчистили півсадка, а тепер ще й насміхаються. Ну нічого, повернуться, їм це пригадаю. Переяславські піші щезли за деревами. Натомість з'явилася довга валка возів. Натовп на мить завмер, потім до самісінького неба злетів нестримний регіт. За кожним возом підстрибувало по 6, а то й більше татарських гарб. Схоже, переяславські возії переплутали далеку небезпечну дорогу з ярмарком у сусідньому селі. Староста Черкаський теж не втримався і засміявся. «Ти що, збираєшся торгувати ними?» – запитав він. «Гадав, князю», – відказав Леміш. «Сам бачиш, що мої хлопці йдуть пішки. То я за кожну з цих гарб хочу отримати для них бодай по одному коневі».
Хотів би побачити, як тобі це вдасться, засумнівався Глинський. Мені самому цікаво, зітхнув Леміш. Проте дід Кіпчик запевняє, що все буде гаразд. Дід Кіпчик? Перепитав Глинський. Чи не той, що вудженою рибою торгує? Той самий. Гарна риба. Вона так і зветься від діда Кіпчика. Щойно човен з нею приходить у Черкаси, до нього збігається такий натовп, що й князеві не протовпитися. Тим часом поле спорожніло. Глядачі ще трохи постояли і вже збиралися розходитися по домівках, аж нараз одна з молодиць пронизливо заверещала. Глядачі озирнулися, і не в одного за спиною посипалися мурашки. З байраку вигулькнули якісь страхітливі дивовижі. «Песиголовці!» – зойкнув хтось. Проте це були не песиголовці. Це було щось таке, чому ще не придумано назви. Передня дивовижа була чи не на голову вища за звичайну людину. Проте вражав не її зріст, а те, що вона мала три голови. І які голови? Одна голова, середня, ховалася під шоломом стародавнього княжого дружинника. Ліва мала гострий лисий череп і одне однісіньке око. Але, матінко рідна, що то було за око? Велике, завбільшки з гусяче яйце, воно шалено кружляло в очній дірці і, здавалося, намагалося вистрибнути з неї. А в правої голови замість ока була вузька щілина. Зате ця голова мала таку широку пащеку і такі ікла визирали з неї, що аж серце завмирало з жаху. Час від часу зуби гучно ляскали, немов би вимагали їсти. Поруч з великою дивиною погойдувалося в сідлі менша. Не почвара, а такий собі почварський пуцвірінок. Проте одразу було видно, що з таким теж жарти кепські. Обидві почвари повільно, наче у вісні, пропливли перед очима ошелешеного натовпу. «А чому тільки один?» – тихо запитав у Лемеша староста Черкаський. «Я гадав, що їх буде принаймні троє». «Не встигли», – винувато відказав Леміш. «Гарби треба було лагодити, але нічого, цей манюня за трьох упорається». Нараз з натовпу пролунав дівочий голос. «А де мій Демчик?» Старости озирнулися. З натовпу на невисокому тлустому коникові вибиралася Ждана. Кінь її аж згинався від важких тороків. Від них завівало таким звабливими пахощами, що не один з глядачів ковтнув слину. «Як у воду впав», – бідкалася Ждана. «Це ж треба, другий день не мав нічого домашнього».
Зненацька кінь велетенської почвари розвернувся і важким скоком подався до Ждани. Натовп зойкнув і кинувся врозтіч. Смикнула за поводи Ждана, проте гучний голос зупинив її. «Жданцю, сонечко моє!» Ждана озирнулася і зойкнула, бо такі знайомі їй дорогі слова вимовляв не її Демчик, а сама почвара. «Згинь!» – замахала Ждана на нього руками. «Свят, свят!» Проте заклинання на почвару не подіяли. Вона важко зіскочила з коня і гупнулася на коліна перед молодою жінкою. «Схаменися, голубонько», – пробурмотіла вона. «Ти що, не впізнаєш мене? Та я ж Демчик, твій чоловік». На якусь мить Ждана завмерла. «Що?» – не вірячи своїм вухам, перепитала вона. «Ти мій чоловік? То я що, маю мужа песиголовця? Та я...» Проте Ждана його не слухала. «Так ось чим ви займаєтеся, коли йдете в козаки?» – вигукнула вона. «Люди добрі, та що ж воно робиться?» А тоді Ждана накинулася на песиголовця і заходилася молотити його в груди міцненькими кулачками, так, що в того заметляли з боку в бік усі три голови. «Я ж тобі вірила, я ж тебе <laughs> називала Демчиком і ведмедиком, а ти, виявляється, он хто, почвара, песиголовець». «Жданочко», – тихо благав песиголовець, – «та скиньте, гаспиде, свої голови», – не втримався й Леміш. «Га», – затнувся песиголовець, – «ага, звісно». Він смикнув себе за голову і перед Жданою постав не хто інший, як її любий ведмедик, її Демчик. Якусь мить Ждана дивилася на нього, а тоді перевела погляд на всі три голови, що німо шкірилися до неї з трави. «Це що це таке?» – запитала вона здушеним голосом. «То хто ж ти є?» «Чоловік твій рідний, серденько», – сказав Демко і для вірності бухнув себе в груди. «Це не я, я хотів лише пожартувати, як Івасик, а вони кажуть, щоб я носив таке й далі». «Навіщо?» – ошелешена Ждана, схоже, нічого не розуміла. «Щоб мене всі боялися», – сказав Демко. «Боялися хто? Та всі, найперше вороги, ну, я й одягнув». «То хто ж це тебе напоумив так лякати?» Демко розгублено зиркнув на старост, проте Леміш мерщій приклав пальця до вуст, ні слова про нас. «Що?» – не зрозумів Демко, але ж ви... Леміш поспішно тиснув пальцем на Телесика. «Ага», – дійшло нарешті до Демка, – «це мені Івасик теє підказав». Почувши ці слова, мале песиголовнятко пришпорило коня і миттю щезло межи дерев. Любляче серце здатне вибачити будь-кого. Ждана схлипнула і припала русявою голівкою до чоловікових грудей. «Бідний мій», – лагідно воркотіла вона, – «не слухайте нікого, роби, як велить тобі твоє серце. І, мабуть, ти зголоднів, то ось тобі, підкріпися». Глинський стримувався з усіх сил, аби не розреготатися. Він збирався щось сказати Ждані, проте Леміш підштовхнув його вбік. «Ні слова», – прошепотів він. «Сам бачиш, що це за дівка. Візьме й не подивиться, що я староста, а ти ще й князь».